Жителі вулиць Луначарського, Корольова, Канівської та Гвардійської гарячу воду з-під крана востаннє бачили ще на початку серпня. Це благо цивілізації їм відімкнули через борги, хоча вони й справно платять за послуги. Ні в чому не винні люди страждають через державу, яка не відшкодовує різницю в тарифах. У теплокомуненерго ситуацію називають абсурдною, але шляхи її розв'язання шукають і знаходять зовсім близько.
Після зустрічі моєї із президентом ПАТ «Азот» Валентиною Борисівною Жуковською, АЗОТ поділився із нашим підприємством своїми лімітами газу. Тобто він пішов на таку якби безпрецедентну річ, коли комерційне підприємство в інтересах територіальної громади, в інтересах людей свій ліміт передав нам.
Азот – найбільший споживач газу в області, і запаси блакитного палива в нього відповідні. Тому, говорить директор теплокомуненерго, поділитися своїми газовими лімітами Азот погодився залюбки. Втім, вистачить їх лише до кінця вересня.
Оплачувати за цей газ будемо ми. Тому я прошу черкасців вчасно розраховуватися за тепло, зрозуміти ситуацію, яка сталася. Ми повинні обов'язково розрахуватися за цей газ, ні в якому разі не підвести АЗОТ в даному питанні, тому дуже прошу вчасно сплачувати за тепло і гарячу воду.
Директор підприємства надіється, що до того часу, як виділені азотом ліміти вичерпаються, держава не залишить людей в біді і у цій газовій епопеї нарешті буде поставлено крапку. Олексій Хуторний, Павло Тихоненко, ВІККА Новини.